Верес ЛНЗ – важливий поєдинок для обох суперників. Черкаський клуб прагнув перервати чотириматчеву безпереможну серію у чемпіонаті. Верес, в свою чергу, мав шанс продовжити переможну серію і покращити ризикове турнірне положення. Увесь перший тайм команди займалися виключно руйнуванням, намагаючись перш за все організувати надійну гру у тилу.
Перший тайм доволі рівний був. Далі, скажімо так, без гольових моментів, що з одної, що з іншої сторони, десь така боротьба за центр поля була.
Далі була майже годинна перерва, пов'язана з повітряною тривогою. А ось другий тайм вийшов веселішим. Насамперед завдяки тому, що футболісти ЛНЗ реалізували першу ж свою атаку.
Черговий раз там тривога, у нас є проблеми, я вже казав на флеш-інтерв'ю невеличкому, що ми є в нас проблема, ми ніби домовляємося, розуміємо, але не включаємося в гру на 100%. Втратили навіть на 5-7 хвилин взагалі контроль над грою, де ЛНЗ мав перевагу і навіть створив момент.
Гол у ворота рівнян організував екс-футболіст Вереса Геннадій Пасіч, після чого ЛНЗ міг навіть збільшувати перевагу, але невдало. Верес, в свою чергу, почав створювати хороші нагоди лише наприкінці матчу.
Дуже тяжка гра, тому що коли ми аналізували Верес, я сказав гравцям, що легкої гри не буде. Тому що, на мой погляд, Верес одна із таких, знаєте, недооцененных команд, які, на мой погляд, займають не своє место в турнірній таблиці. Потому що по грі, по всему, одна из самых агрессивных и, я бы так сказал, вертикальных команд.
Момент усього матчу рівняни створили перед самим фінальним свистком. Захисники ЛНЗ заблокували удар Яго. Дмитро Кльос виграв підбір і виконав скидку у центр штрафного майданчика, де Віталій Дахновський пробивав метрів з 10, але черкаський клуб врятувала поперечина. Відтак рівнянам не вдалося здобути очки. Вони продовжують лишатися у ризиковій для вильоту частині турнірної таблиці. Ілля Томашевський, новини Рівного.